Якщо повернутися до плати, то можна побачити, що маємо конектор на датчик вітру і на датчик дощу. Цей перемикач, мабуть, вибір адресу, щоб декілька станцій, можливо, могли працювати на одній шині, але то не точно. Також видно тут легку корозію, видно сліди води. І якщо плату перевернути, то ось на цьому конекторі, це якийсь конектор для програмування і світлодіодів, видно корозію і навіть відсутню одну ножку. Зверху вона є, а тут вигнила наскрізь. Тут же явно мили, але залишки залишились, буду бачити. Цей конектор здуваю. Видно прогнивші пістони неозброєним оком. І тут ще один, їх треба буде дублювати і перекидувати. Біда, що плата може бути багатослойною і невідомо, куди воно йде. Це може бути засадою. Треба зробити фотографію розпіновки і повністю відключати плату, інакше діла не буде. Здуваю конектор, знизу якого корозія, зверху сухо. Тут проблеми немає. Отже, сконцентруватися треба тільки на прогнивших наскрізних переходах міжплатних. Також видно, що була корозія біля конектора підключення. Її вичищали, явно тут нічого немає, залишилось під фільтрами. Маємо 2-3 фільтра. ВП мікросхема 3082, це є явно контролер RS 485 шини. Саме сюди йде комунікація. Ось варистор лінії даних. Тут є корозія на конденсаторі, подивитися елементи захисту. Це лінія зв'язку, але враховуючи, що була корозія по живленню також і під конектором, треба починати з живлення. Тобто розбиратися з розпіновкою. Тут є 8 дротів, задіяно всього-навсього, розпіновано було 5. Один екранування, плюс-мінус живлення і шина. Треба подивитися, що куди, як на що, заживлювати плату на столі, подивитися, чи піднімаються вторинні живлення. І тоді вже дивитися обмін по шині. Бо або проблема десь ще тут по живленню, по цих от гнилих пінах і не живиться процесор, тому не виходить на зв'язок, або через корозію на верхніх платах, які ми раніше дивилися, по живленню десь КЗ було і воно не хотіло працювати. Змінних багато, треба буде трошки пошпортатись. Потрохи розмальовую розпіновку, не тому, що лінь шукати даташит, а тому, що треба зрозуміти, що куди. І вже на початках бачу проблему. Ось є одна лінія, ось є друга лінія. І одна лінія Приходить на трансивер, а друга лінія не приходить. І от питання, де вона губиться, чому друга лінія не приходить на трансивер. От з тим треба працювати і шукати. Піднімати треба фільтр, під ним дивитися, під мікросхемою, кудою пішла друга доріжка. Тому що через фільтр проходить, а з фільтру на мікросхему маємо опір, якого бути не повинно. Заживлюю від ЛБПшки. Живлення 24 вольта, але може бути від 4 до 30 з певними оговорками. Наприклад, нижче 12 не працює нагрів. 5 вольт перетворювач працює, тобто основні вторинні живлення є. В тому числі довкола процесора 5 вольт присутні. Однак легко помітити, що на вигнившому по живленню піну для додаткового конектора напруга гуляє. Вона то 1 вольт, то 3, то 2, і це ненормально, оскільки він вигнив одним з перших. Тут таки мало бути напряму живлення якесь. І видно, що якраз прогнивші пістони тут задіяні. Треба шукати, куди воно йде. Ось резистори підтяжки, котрі кудись підтягують щось. І звідси пішло в другий слой, а далі внутрішніми слоями. І це проблема. Аналогічно піни тут. Світлодіод не світиться, але не зрозуміло, чи має світитися. Тобто, як мінімум, маємо проблеми з колами живлення. Крім того, обриву по шині немає. Одна лінія шини заведена через іншу мікросхему, її ще не опізнав. Подібного включення шини ще ніколи не зустрічав, що за прикол не знаю. Але тут проблеми немає, принаймні по гнилому нічого. Також довідався, що радар на верхній частині – це є датчик кількості опадів. Тут бачимо датчик тиску, а ось цей датчик на 4 дроти, ось всередині, який тут є, це є датчик вологості і датчик температури. Ось воно не суцільне, тобто тут якась пориста структура і вологість може проникнути всередину датчика. Наконечник, до речі, зйомний, він скручується і під ним можна побачити датчик вологості і звичайний терморезистор. Знайти щось проблемно, тому що є металізація знизу і вона перекриває прохід світла через плату і, відповідно, внутрішніх слоїв не видно. І приходиться хіба вгадувати, що куди йде. Якщо ось тут проблемний вдалося видзвонити, він ще живий один з другим. От один пішов на датчики і другий з процесора пін пішов на датчики. Тут я собі прокину перемички, щоб воно не догнило, питання вирішиться. На світлодіод, підгнивший нам взагалі до лампочки, ніхто не буде дивитися, що там світиться. То тут є проблема, тому що воно нікуди не дзвониться, неможливо куди знайти. Але, судячи по інтенсивності корозії, однозначно тут було живлення. Також говорять про це два резистори, котрі йдуть на мікросхему. Мікросхема опізнається, це є промка з квадратною шиною, а резистори нічого інше, як підтяжка на живлення. Живлення процесора 5 вольт, значить сюди ми можемо перемичити 5 вольт без жодного сумніву.
І будемо пробувати. Для вас пройшло пару секунд, для мене більше години. Вже підключав лінію, вже заінсталював драйвера на барана, ой, овна, але нічого нема. Тоді осцилографом лізу і бачу, що немає генерації на кварці і немає обміну на епромці. Повторно все перетрясаю, знаходжу ще один обірваний дріт, точніше одну обірвану доріжку, і виходжу на мікросхему. Опізнаю її, це виявляється датчик ресету, перевірки напруги з watchdog таймером. Знаходжу документацію, кидаю ще одну перемичку, і тепер ми маємо вуаля. Є запуск і пішов обмін інформацією якийсь. Напевно, але то не точно. Тому зараз підключаюся повторно і будемо дивитися, чи є дані в обміні, чи працює шина. Стаю осликом на епромочку, там де ми підтяжечку раніше робили, і бачимо обмін. Тобто процесор пішов, є обмін даними, супер. Відкриваю компорт, на якому драйвер овна, і запускаю станцію. І що в нас? І в нас ніфіга. Але знову тупік. Сам процесор то працює, опитує, щось воно собі робить, але комунікації немає. Причому контролер працює правильно, бо від комп'ютера пакети приходять. Але я їх дивився по одній нозі, по другій не зрозуміло, от що це за блок, ще треба розібратися. Хоча тут води не було. Також помітив, що під одним з конекторів також є незначна корозія. Мабуть, його здую, вичищу ще там. Хоча на комунікацію він би ніяк не мав впливати. Здуваю конектор, корозія була з краю, якраз на ножку, що йде на процесор. Чи критично це? Напевно, ні, не думаю. Думаю, проблема не тут. Дивлюся по документації на ресівер. На центральних двох ногах низький рівень. Це є режим очікування команд. Він не намагається навіть нічого передавати, він в режимі очікування. Команди проходять, принаймні з програми, але чомусь відповідь нічого не шле. Незрозуміло, все ще тупік. Від безвиході лізу під центральний конектор і бачу, що не зря, тому що тут є купа корозії, купа гамна. Відповідно, чищу, мию. Перетряс все, що міг, не конектиться, адаптер працює, драйвера стоять, пакети на станцію приходять, а зі станції нічого, станція мовчить. Чому так, зрозуміти не можу. Обмін на процесорі є, на датчики пакети ходять, цифрові пакети ходять на радар і на інші сенсори, а на вихід тишина. Можливо, програмне забезпечення, на жаль, не знаю і, в принципі, варіантів не маю, тому, скоріше за все, здаюсь.
З розпачу підняв ще один фільтр і попропаював процесор і ще пару мікросхем. На чудо не розраховував, але воно сталося. Я бачу станцію, вона підключилася. Є адрес, є канал. Бомба! Що з тим робити далі? Добре, то я вже маю сенсори. Тепер мені треба її конфігурувати якось. Ось можна вичитати інформацію, серійний номер, він збігається з наклейкою. Якби є, воно щось працює. Цікаво. Питання, що з тим робити далі. Одним словом, станція поїхала. Я маю доступ до неї, до налаштувань, до параметрів. От датчик тиску можна калібрувати. Global Radiation, я не знаю, що мається на увазі під радіацією. Піранометр, пиранометр. Цікаво. Rainfall Settings, це, власне, радар, датчик дощу, кількості крапель опадів в міліметрах на площу. Його калібровка. Зовнішній якийсь нас не цікавить. Температурний сенсор, він ще не підключений. Одним словом, доступ я маю, воно вичитується, воно стабільне, але я не знаю, що з тим робити далі. Тобто вичитати дані я не маю чим, це тільки утиліта конфігурації. Тому буду збирати без герметизації, поїдемо там, де вона росла, підключимо, подивимося, чи працюють всі сенсори, чи покази адекватні, і якщо так, тоді вже будемо герметизувати. А поки якось так, йду монтувати відео для вас.